Футбол знищує найкращих гравців. Для прикладу, Ламін Ямаль. вісімнадцять років, сто тридцять матчів, вдвічі більше, ніж Хаві чи Ін'єста в його віці. Він грав із болем, робив ін'єкції, аби просто вийти на поле. Гансі Флік вибухнув. Він поїхав до збірної з болем і все одно грав. Це не турбота про гравця. Але Ламін лише вершина айсберга. Родрі сто тридцять п'ять матчів за два сезони, потім розрив зв'язок і зараз травма одна за одною. Педрі шістдесят дев'ять ігор, п'ятдесят п'ять поспіль без відпочинку. Вальверде сімдесят два матчі, більшість із перервою менше п'яти днів. Алісон каже, ніхто не питає нас, але всі знають, ми втомилися. Пеп Гвардіола додає, в ен бе а грають вісімдесят матчів, але мають чотири місяці відпочинку, ми три тижні. І подивіться на подорожі. Меттью Райан пролетів сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів за один сезон. Андре Онана накрутив сто двадцять сім тисяч між іграми Камеруна та Манчестера. Кайседо двадцять п'ять тисяч за чотирнадцять днів, чотири матчі на двох континентах. Календар вбиває футбол, а тіло Ламіна Ямаля стало найгучнішим криком «Досить». Рішення існують: чотири тижні відпустки, чотири тижні плавної передсезонки, мінімум два дні між матчами та особливий захист для гравців до двадцяти одного року, але поки жодних сигналів, що гравцям підуть назустріч.